Середа, 15 листопада, ютуб-канали «Клочок Тайм», а також Центр громадської аналітики «Вежа» вас вітають і я, їхній ведучий Павло Ковальчук. Сьогодні про гроші, про ціни, про те, як буде мінятися цінова політика на ринку праці, ну і яких заробітних плат очікувати бюджетникам, а також найманим працівникам. Будемо розпитувати про це все і не тільки у нашого гостя Іллі Несходовського, це керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів ANTS. Але перед цим я закликаю вас обов'язково коментити наше відео, долучатися до дискусій, звісно ж, ставити свої вподобайки, ділитися цим відео із своїми друзями і товаришами. Анонсую цікаву розмову, говоримо про гроші, а гроші – те, що, як відомо, цікавить усіх. Пане Ілля, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
В першу чергу, звісно ж, результати ворожої атаки з середи 13 листопада, ну і мінлива погода. Зрозуміло, що в листопаді нормально, коли середня температура знижається. Ну і у цьому випадку бачимо першу реакцію від наших енергетиків. Починають вводити графіки відімкнення електроенергії, але поки що для бізнесу. Ми і так вже побачили, що здорожчали яйця, побачили, що дорожчає м'ясо. Що іще, на вашу думку, може здорожчати у зв'язку із відключеннями світла?
Ну, м'ясо не стільки здорожчало, якщо будемо дивитися, які продукти подорожчали більше, яйця, звичайно, і молочні вироби. І так, дійсно, це вплинуло якраз енергетика і наступання холодів. Зокрема, наприклад, якщо ми будемо говорити про яйця, то тут два фактори. По-перше, завжди традиційно яйця, кури починають менше нести яйця в холодний період. І це призводить до зменшення відповідно пропозиції і збільшення ціни. Це перший момент. А другий момент, для того, щоб вони неслися, необхідно підтримувати постійно відповідну температуру. І в цьому ключі для цього необхідна електроенергія. І як результат того, що використовується електроенергія, вона подорожчала, це призводить так само до подорожчання яєць. Звичайно, стрибок трошки, можна сказати, швидкий у порівнянні з тим, що було там навіть місяць тому назад. Проте це все ж таки сезонний фактор. Сподіваюсь, там ціну проти там більше 100 узимку воно не перетне. Тому що, ну, будемо говорити про певну обґрунтовану, скажімо так, ціну, то обґрунтована ціна, якщо не буде ажіотажа, 100 воно не має перетнути, то на десь приблизно біля 80 гривень має зафіксуватися стандартні яйця, там це один, але подорожчання все ж таки буде продовжуватися. А по молоку, знову ж таки, електроенергія необхідна для того, щоб зберігати молоко. Потрібен холод. І в цьому ключі, внаслідок того, що подорожчала електроенергія, це напряму впливає на молоко. Плюс у нас відбулася девальвація національної валюти, збільшилися обсяги відправки молочної продукції за кордон.
В Європу, зокрема, і це призводить до того, що фактично внутрішні виробники вирівнюють свої внутрішні ціни у порівнянні з тими цінами, по якими вони можуть продати свою продукцію в Європу. Тобто, іншими словами, девальвація також дала знаки. При відключенні електроенергії підприємствам все залежить від того, які саме підприємства будуть відключатися. Якщо ми будемо говорити про підприємства офісні, я маю на увазі там, де працюють в основному там менеджери, люди, які працюють в офісах, то тут більшість підготувалася офісних центрів, вони мають або генератори, або інші способи виробництва електроенергії, тому для них це не критично. У структурі собівартості електроенергії у них займає не дуже значну частку там, для роботи комп'ютерів, для роботи офісної техніки, це є не суттєвим. Разом з тим, якщо ми будемо говорити, для кого це суттєво, це, зокрема, наприклад, виробництво хлібу. Хліб має значну питому вагу електроенергії, тому що зазвичай використовуються електропечі, і це однозначно може призвести до ще більшого здорожчання, ніж воно є зараз. Десь приблизно відсотків до 10, але при тому, якщо це будуть відключення. Якщо ці підприємства будуть критично важливими і відключення для них не буде передбачено, буде централізоване постачання електроенергії, то підстав для зростання цін на хліб, ну, в принципі, я не бачу. А другий такий ще, яка продукція здорожчає, вся продукція, яка пов'язана з необхідністю утримувати низьку температуру. Тобто для того, щоб працювали холодильні камери, холодильники, необхідна електроенергія, і як результат це напросто переключення, там, наприклад, на роботу генераторів, вартість електроенергії, яка виробляється генераторів, десь приблизно в 3-4 рази дорожче, ніж вартість електроенергії, яка виробляється централізовано. І, звичайно, це вплине на ціну, тому що та ж сама заморожена риба, молоко, молочні продукти, ми будемо спостерігати ще більше здорожчання і масла, і творога, і молока, і кефіра, ну, всієї молочної групи, які потребують низьких температур для зберігання і реалізації. Тобто ось такі тенденції, в принципі, на зиму по цінам ми можемо очікувати внаслідок, в тому числі, відключення електроенергії.
Пане Ілля, у нас дивляться різні глядачі з різним фінансовим забезпеченням і статками, так, тому хотів би запитати у них, чого ви, шановні глядачі, зараз очікуєте від цін, як ви готуєтесь до здорожчання, можливо, запасаєтесь продуктами, і чи є серед вас ті, хто, можливо, вже почав собі у чомусь відмовляти у зв'язку із здорожчанням продуктів харчування. Обов'язково зазначайте, за всім слідкуємо, ну і, звісно ж, цікаво почути вашу історію. Ми продовжуємо нашу розмову у зв'язку із...
Тут би можна, да, Додам невеличку інформацію.
Так, звісно.
Проводилося опитування з приводу того, ну, фінансовий стан українців. Дуже невтішна інформація. 44% сказали, що вони економлять на їжі. Тобто, іншими словами, незважаючи навіть на якість, вони готові купувати товари зі знижками, по акції і так далі. Ну, якщо по акції це ще, ну, скажімо так, прийнятно, зазвичай йде якісна продукція, а зі знижками це зазвичай продукція, яка вже так набуває кінцевого терміну реалізації і не завжди якість ідеальна. Тобто, іншими словами, українці вже економлять зараз, і ми вплотну підійшли до відмітки майже половину всіх українців.
Ну, от якраз таки перевіримо, чи є половина глядачів YouTube-каналів Клочок Тайм та Центру громадської аналітики «Вежа», які також вже економлять на харчуванні. Обов'язково зазначайте свою історію і свою ситуацію, друзі. Ну а ми продовжуємо нашу розмову у зв'язку із тими найменш захищеними соціальними групами в Україні, які, як мені видається, також вже починають економити на продуктах харчування. Пане Ілля, я тут одразу ж думаю про вчителів, педагогів, викладачів і так далі, тому що ось буквально нещодавно з'явилось повідомлення про те, що підвищення зарплати учителям буде після закінчення війни. Кабмін вчергове, тобто в шосте, переніс терміни виконання постанови про збільшення мінімального окладу вчителів до 4 прожиткових мінімумів, яке було ухвалено в липні 2019 року, себто більш ніж 5 років тому іще. Разом з тим є повідомлення від Оксена Лісового, міністра освіти і науки України, який заявив, що із січня 2025 року вчителі, педагоги будуть отримувати 1000 зверху до заробітної плати, а із початку нового наступного навчального року 25-26 їхня доплата буде у розмірі 2000 гривень. Зважаючи на інфляцію, зважаючи на рівень заробітної плати, чи достатня це доплата, пане Ілля, на вашу думку, і чи не з'їсть оцю тисячу, ну, умовно, та ж сама інфляція?
Ну, це залежить від того, <clears throat> про яких конкретно вчителів і які доходи у цих вчителів. Ну, в цілому, до речі, підняття на фіксовану суму, воно трошки вирівнює ситуацію. Чому? Тому що людина, яка заробляє там 8 тисяч гривень, і для неї ця тисяча гривень, вона є, ну, скажімо так, важлива, дуже питома, тобто це майже 12% і, ну, більше 12%. Звичайно, для нього це, ну, суттєве подорожчання. А людина, яка заробляє умовних 15 тисяч гривень, ну, це, звичайно, викладачі, які там працюють, наприклад, в вищих навчальних закладах, доценти, то для них 1000 гривень, ну, це складає лише тільки, ну, десь 8%.
То, звичайно, в цьому ключі це все ж таки ми підтягуємо найбідніші верстви населення, більше я маю на увазі вчителі, які отримують мінімальну заробітну плату. І, в принципі, ну, тому що раніше, коли піднімалося на відсоток, це призводило до того, що, наприклад, людина, яка там має там 40 тисяч, вона отримує, якщо 10% зростання, 4 плюс. А той, хто отримує 8 тисяч гривень, то він отримує лише тільки 800 гривень додаткових. Тому в цьому ключі, ну, можливо, якийсь підхід правильний, хоча не системний. Оце у мене ще одне таке відчуття, скажу, що такі речі відбуваються зазвичай перед виборами. Ось таке підвищення, коли підвищення відбувається не системно, а дається якась тисяча, 2000, то дуже часто це така ознака: скоро вибори, і, відповідно, нам необхідно якось покращити стан найбідніших верств населення, тобто вчителів, і от давайте їм дамо 1000.
Угу. Угу.
Ну, неприємно в цьому ключі. Було б набагато краще, щоб вони виконували закон.
Тобто, дійсно цікаво, що саме цю категорію бюджетників обрали, тому що вона доволі таки чисельна, правда, пане Ілля? 450 тисяч приблизно.
Абсолютно точно. Так, вона достатньо чисельна і дуже бідна. Дуже бідна. І тому тут, ну, скажімо так, краще системний підхід.
Угу.
Тому що якщо ми будемо говорити, наприклад, наскільки хотіли підняти прокурорам, да, от зараз, ну, максимально ми порахували, навіть якщо у тебе 8 тисяч заробітна плата, то 1000 гривень для тебе це лише тільки 12%. Так от прокурорам хотіли підняти на 35%. Оце певні пріоритети в державі з приводу кому скільки піднімаємо.
Угу.
Що у деяких ростуть, і при тому, що зверніть увагу, що у вчителів заробітні плати по 8 тисяч, а у прокурорів заробітні плати по 60 тисяч. Тобто, іншими словами, оце пріоритети держави, і чи з'їсть інфляція, ну, ще раз, уже зараз розмір заробітної плати настільки низький, ну, прожити, ну, дуже важко. Ну, таку суму, яку отримують на сьогоднішній день наші вчителя.
Пане Ілля, тут зараз про прокурорів дуже цікава інформація, тому що є інформація, так, ми знаємо, що у другому читанні єдина правка, яка була врахована, це якраз таки про відміну цього підвищення заробітних плат для прокурорів на 35%.
Ось.
Разом з тим спілкувалися колеги із народною депутаткою від Європейської солідарності Іриною Никорак, і вона заявила, що насправді цю правку відкинули, але гроші, які виділялися на підвищення заробітних плат, на заробітний фонд, вони все рівно залишаються у користуванні прокурорами, і вони можуть їх розподілити в себе там у своєму відомстві, наприклад, на премії. Чи працює це так, чи це реально взагалі в принципі, пане Ілля, і чи є місце отакій от лазівці у системі бюджетування?
Лазівка однозначно є.
Один із способів. По-перше, я от фактична заробітна плата, яку отримують в державних органах, а наголошую, державних, не місцевих, тому що хтось там говорить, у місцевих менше, це однозначно. А у державних органах середня заробітна плата 55 тисяч гривень. 55 тисяч. При цьому враховуються також категорії обслуговуючого персоналу, у яких заробітна плата 15 тисяч. Якщо ми приберемо цей обслуговуючий персонал і відповідно візьмемо основну частку, то там доходить до 70 тисяч середня заробітна плата, трошки менше 2 тисяч доларів. Покажіть мені в комерційних секторах такі заробітні плати. Далі потім у багатьох більше 100 тисяч гривень. Вони отримують більше, ніж наш боєць на передовій. Коли я піднімав питання, давайте обмежимо максимальну суму, яку може отримувати чиновник 10 мінімальними заробітними платами, на сьогоднішній день це 80 тисяч гривень, майже 2 тисячі доларів. Мені сказали, ви що, там люди будуть звільнятися, в жодному випадку не можна і так далі. Я перепрошую, а на фронті, значить, можна. На фронті це. Тому, ну, дуже продовжується цинічно, а от те, що ви розказали, так це класика. Коли у тебе недостатньо коштів, то ти створюєш нібито якісь вакансії. І от по цим вакансіям ти їх не заповнюєш. Воно тобі не потрібно. Але ти нібито як економиш фонд оплати праці. А в кінці року цей зекономлений в лапках фонд оплати праці, насправді він не потрібний. Це роздуті штати, які і не потрібно було для цієї установи. Вони розподіляються. І знову ж таки, розподіл відбувається нерівномірно. Наприклад, керівник, начальник, він там може собі виписати величезну премію в сотні відсотків, а рештам працівникам там дадуть по 10% не більше, а можливо, і взагалі не дадуть. Ось така система. Її зараз з цього року починають виправляти, але лазівки до сих пір лишаються. Тому в цьому ключі однозначно, ну, це те, що і зараз вже починати треба реформовувати, це система оплати праці. Ну як може, для мене просто це алогічно, коли людина, яка працює в реальному виробництві, і він працює на заробітну плату 25-30 тисяч гривень, середня заробітна плата по країні зараз трошки більше 20 тисяч гривень. І він не може собі дозволити, кваліфікована людина, заробляти більше. В той час, як чиновник, який живе за рахунок його податків, Він собі, по-перше, і зарплату має високу, і премія виписує такі, що потім ще використовують різноманітні лазівки, як ці прокурори, які оформили собі інвалідності, вже на пенсію вийшли в 40 років, і, відповідно, ми всі годуємо. А потім нам розказують міністр соціальної політики Жолнович, що вони достатньо освічені. Вони недосвідчені. Ви робите відповідні дірки для таких, як вони. Наприклад, що означає пенсія по інвалідності? Пенсія для інвалідності означає, що людина має такий ступінь фізичного або якогось іншого каліцтва, і він не може працювати. І держава платить цій людині пенсію, тому що вона не може працювати. Якщо ти лишаєшся на своїй посаді, яка пенсія може бути? Ти працюєш? Добре, окей, якщо ти заробляєш умовних там лише тільки мінімальну заробітну плату, можливо, там пенсія і може бути як доплата, розуміючи, що він там не забезпечує себе. Але якщо він зарплату має в десь 10 разів більше, 10 разів більше, ніж мінімальна заробітна плата, більше, ніж заробляють в Європі, чомусь в Європі чиновники не такі дорогі, як у нас, то виникає питання, яка така пенсія може бути для такої людини. Тому тут цілий такий пласт різноманітних проблем, те, що ви піднімаєте з приводу всіх цих доплат і з приводу оплати праці чиновникам, вони мають роздуті штати і роздуті заробітні плати.
Разом з тим про заробітні плати Work.ua постійно проводить статистичні дослідження, і у зв'язку із цим є висновок за жовтень 2024 року. Є збільшення заробітної плати та конкуренції серед шукачів. Кількість вакансій мінімально зменшилася. При цьому, незважаючи на те, у деяких областях простежується зростання кількості вакансій, побільшало роботи на Сумщині, Чернігівщині, Харківщині. Ну і примітно, що саме в цій області є прикордонними і, можна сказати, прифронтовими. Як ви пояснюєте динаміку зростання заробітних плат в Україні? Це недостатність кваліфікованих кадрів чи, можливо, поліпшення в бізнес-сегменті, пане Ілля?
Ну, а дійсно заробітна плата зростає, але питання дуже багатьох безробітних на сьогоднішній день, раз. По-друге, я завжди говорю ще один такий момент. Я прошу, давайте статистику відокремлюємо заробітні плати чиновників, тобто бюджетної сфери, всієї бюджетної сфери, і будемо дивитися на заробітні плати, які існують в комерційному секторі для об'єктивного аналізу. Тому що коли ви включаєте в статистику, наприклад, тих же самих військових, які отримують значні виплати, то ви викривляєте взагалі всю ситуацію. Тобто, іншими словами, у вас призводить до того, що от бачите, як люди багато заробляють.
Тому треба робити аналіз по конкретним структурним елементам, стратам, по яким і хто наскільки відповідно зростає заробітна плата. Це по-перше. А по-друге момент, ну, коли з України виїхало мільйони людей, коли у нас в армії мільйон людей, то це призводить до відсутності працівників. І для того, щоб залучити працівників, приходиться пропонувати кращі умови. І як результат зараз і заробітна плата, вона зростає, тому що просто нема кому працювати. Тому аналізуйте в тому числі, скільки людей зайнято відповідно у виробництві. Ну, не в виробництві, а в цілому в економічній діяльності. Ось тоді це становиться більш об'єктивно. Ми тоді вже розуміємо, чому це відбувається. Плюс ще інфляція. Інфляція призводить до того, що людина говорить, ну мені реально не вистачає. Ви мені пропонуєте заробітну плату там 20 тисяч гривень, а я переселенець. Тобто мені потрібно, якщо не в Києві, добре, не в Києві, там в передмісті можна за 10 тисяч зняти. За 10 тисяч знімаю квартиру, 2 тисячі гривень на комунальні послуги, а мені 8 тисяч на життя. Ну мені не вистачає, тому людина піднімає ці запити. Він говорить, що мені потрібна заробітна плата, ну мінімум хоча б 30 тисяч гривень для того, щоб забезпечити себе достатнім рівнем. І він продовжує шукати. Він просто розуміє, що він не готовий працювати там на нижчу заробітну плату, тому що йому потрібна заробітна плата вища. Ну, зараз, правда, я говорю в основному, це Київ, Київська область. В регіонах ситуація ще гірша. Вони не можуть піднімати заробітну плату, тому що у них нема відповідних обсягів реалізації. Є певні проблеми з логістикою, особливо в тих регіонах, які є прикордонними. А люди звідти виїжджають більше, а зарплати хочуть знову ж таки більше. І от підприємства все фактично вони закриваються і змушені переїжджати, або переїжджати на захід країни, або переїжджати взагалі за кордон. Велику помилку допустив уряд, коли я багато разів пояснював, що для того, щоб ефективно управляти українською економікою в регіональному аспекті, треба було розділити на регіони з точки зору впливу війни, безпекових факторів і виїзду імміграції, внутрішньої імміграції людей. Чому? Тому що не можна одні ті ж самі правила застосовувати підходи, застосовувати для людей, які працюють при фронтовій території, і ті, які працюють на Заході. Тому що на Заході людей набагато більше, відповідно, попит більше, відповідно, вони там піднімають ціни. Ми бачимо це і по цінам на житло, і в цілому по іншим цінам суттєво дорожче життя. В той час, як в прикордонних територіях, якраз великі ризики, і це призводить до того, що людей звідти виїжджають, отже, треба зробити там стимули. Робити стимули для всій країні повністю, для цих регіонів однаково, є нераціонально.
Пане Ілля, ну разом з тим ми розуміємо, що дуже багато з'їдають заробітних плат податки, які впроваджуються і впроваджуються. І у зв'язку із цим згадується мені історія економічного бронювання, про яке так ще недавно багато говорили. Так, тепер ніяких новин немає, ніякого просування в цьому плані немає, при тому, що чиновники, народні депутати зазначали, що це шлях до наповнення бюджету України на 200 мільярдів гривень плюс, навіть більше. Так, тепер нічого про це не говорять, роздають тисячу за є відновленням, за є підтримкою, так, роздають тисячу вчителям. Ну і створюється враження, що бюджет тепер наповнений, все окей, відповідно, і економічного бронювання не потрібно, чи як?
Економічне бронювання якраз потрібно. І поясню чому. Це не питання, в принципі, як бронювання як такого. Якщо у тебе на підприємстві, у тебе працюють умовних 100 людей. Якщо звільнять условного, там, наприклад, якогось робочого, ти зможеш знайти альтернативного, ну, тобто іншого, і продовжиш працювати, підприємство продовжує працювати. Але якщо у тебе заберуть, наприклад, головного інженера, то твоє підприємство довго не пропрацює. Тому необхідно було розробити відповідні критерії, які б дали можливість виділити. За посади, ну, не виходить. Єдиний обґрунтований критерій – це рівень заробітної плати. Висока заробітна плата – це означає, що цей працівник дійсно для тебе цінний. Ну і плюс вважав, що потрібно певні безпосередні вимоги до такого підприємства. Кількість працюючих, обсяг сплачених податків, середня заробітна плата на підприємстві. Але величезну помилку зробили з самого початку, десь приблизно рік тому назад, коли про це почали говорити. Перейшли до того, що це фактично почали продавати відверто населенню, говорити, чому ця ідея потрібна. Це легалізація тих хабарів, які зараз українці дають за те, щоб виїхати за кордон, за те, щоб там купити інвалідність, за те, щоб купити собі бронь. Давайте ми все це легалізуємо. Це породжує абсолютну несправедливість в суспільстві. Тобто той, хто має гроші, той сидить себе, відпочиває по барам і кафе, а той, хто гроші не має, на фронт, бери гвинтівку і йди безпосередньо штурмуй, захищай. Це несправедливо, і я з ними абсолютно погоджуюсь. Але тут можна було вирішити якраз з правильним і справедливим підходом до такого бронювання. А другий момент, а уряду це не потрібно, бо він визначає вручну, хто бронюється, як бронюється, кому надається відповідні документи. А ви пропонуєте альтернативу, де цього ручного механізму нема. Ну і як результат того, що нема такого механізму, відповідно, і уряд абсолютно не зацікавлений в економічному бронюванні.
Тому і ми маємо відповідь.
Знаєте, що сам уряд також може бути залучений до певних схем, так би мовити.
Ну, враховуючи те, ну, ви пам'ятаєте, хто отримав у нас бронювання. Тобто, я просив, дайте, будь ласка, розкладку. А хто у нас заброньований? Ви говорите, у нас 1,5 мільйона чоловіків заброньованих. Я говорю, покажіть, хто це заброньовані, скільки там стратегічних підприємств, які це підприємства. Чи це, наприклад, якась хлібопікарня, це одна справа. Дійсно, якийсь район має забезпечений бути хлібом, якщо ви звідти заберете працівники, але знову ж таки певний відсоток. Якщо це підприємство оборонного комплексу, це друге. А якщо це цих 1,5 мільйона, це умовних там тих же самих поліція туди включається, там депутати, чиновники і так далі. Виникає питання, що це за бронь? Що це за бронь? Тобто ви говорите, що от у нас так багато заброньованих, так ви самі себе забронювали. Ви самі зробили відповідні документи, і тепер ви не маєте права заброньованих. Ну, то, що вас не можуть забронювати, забирати, мобілізувати. Тобто, іншими словами, в цьому ключі дуже важливо проаналізувати, хто саме, відповідно, попав під бронювання, на якій основі.
Пане Ілля, можливо, це в моменти повномасштабного вторгнення це не зовсім доцільно викривати підприємства, які є важливими для України?
Це раз. Дивіться, а ти ж не називаєш ні місце знаходження. По галузям.
Угу.
Сказати кількість заброньованих по галузям є абсолютно безпечно. Ти ж не говориш, що таке-то підприємство, така-то кількість людей, така-то...
Угу.
Ні, ну цього нема. І це не потрібна така інформація. Просто по галузям, щоб ми розуміли, які категорії заброньовані. Якщо там буде написано, оборонні підприємства забронювали 800 тисяч, ну добре, це вже зрозуміло. При тому, що і стикаємося зі зворотніми, скажімо так, тенденціями, коли дійсно підприємство робить, наприклад, важливу для оборони продукцію, ті ж саме, наприклад, якісь снаряди, якесь інше, відповідно, вони не можуть отримати бронь. Тобто для них чомусь бронь не передбачена. Ну, у нас дуже все хаотично і непрофесійно, на моє переконання, і, звичайно, це призводить до негативних наслідків.
Дуже цікава думка. Дякуємо вам за неї, пане Ілля. Цікаво почути думку наших глядачів. Чи очікуєте ви ухвалення рішення стосовно економічного бронювання? Чи підтримуєте ви таке рішення? І чи вважаєте його справедливим? Чи вважаєте, що це один із шляхів наповнення бюджету? І як ставитеся до нових реформ з приводу видатків цього самого бюджету? Знову ж таки, Ілля Несходовський був із нами, економічний експерт, а також керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів ANTS. Пане Ілля, дякуємо вам дуже за вашу думку, за вашу аналітику.
Дякую за запрошення. Було дуже цікаво.
Павло Ковальчук мене звати, ведучий YouTube каналів Клочок Тайм, а також Центру громадської аналітики «Вежа». Вдячний і вам, шановні глядачі, за ваші вподобайки, думки в коментарях. Звісно ж, поширюйте обов'язково це відео поміж друзями і товаришами. Хай будуть в курсі нововведень бюджетних і податкових. Ну і, звісно ж, до зустрічі у наступних відео. Підписуйтесь на нас, аби бути в курсі усіх головних новин зі світу і з України, зокрема. На все добре.